Годинника нема, треба слідкувати за собою. Дорогі брати і сестри, таке трапляється раз в десять-двадцять років, яке мені сьогодні щастя випало, тому я не можу не скористатися ним. Хочу сказати, перш за все, слава Ісусу Христу, дорогоцінна церква. Не чую, слава Ісусу Христу! Що ви приунили? Це Новий рік. Христос народився. З Новим роком! Бачите, скільки вже багато сказано? Вже можна було би молитися. І, е, дорогі брати і сестри, ви знаєте, так багато вчора було сказано на зібранні перед Новим роком нам, що ми не встигаємо пере, перетравити тої їжі, так багато нам дається. Там треба е, включати швидкості більші. І я знаю, що на Новий рік робиться, багато американців навчили нас робити резолюції. По-англійськи звучить resolution, так? Молодь, так чи ні? Так? Резолюція – це таке, що щось нове набираєш, на перше січня починаєш, і до кінця місяця, на, на цілий рік, а до кінця місяця ледве встигаєш то, що зробити, потім помаленьку, помаленьку все відходить, і резолюція вся закінчується. Так що я бажаю вам, хто собі перед собою поставив мету або ціль, щоб та мета, ціль була виконана на протязі всього року, не тільки на протязі січня місяця. Наприклад, я сьогодні собі зробив таке, щоб кожен день хоча б по дві милі ходити і п'ятнадцять разів віджиматися від, від підлоги. Я сьогодні це зробив, але треба буде цілий рік це робити, браті і сестри. Це для мене, я не знаю, як для вас. Зможете – робіть, не зможете – уменьшайте міру, дозу, але робіть. І багато ще є резолюцій, наприклад, таке є, що треба розрушати стереотипи. От у нас склалися стереотипи, наприклад, що одна нація добра, друга не така, а третя ще краща. Сьогодні мені прислали е, таке е, гарне, воно не, не привітання, а такий стереотип, який треба розрушати нам теж. Написано на жовто-блакитний е, такий фон, написано: не всі росіяни погані, кожний двохсотий хороший. Ну, я не знаю, як воно там, знаєте, буває різне, але кожний по-різному сприймає те, що вони, кожний пише, що хоче. І тому нам треба бодрствувати, браті і сестри, тому що не все воно те, що приходить, воно добре, і не те, що приходить, воно все погане.
А, ви знаєте, вчора я так слухав е, проповіді і слухав, як брат Коля сон розказував свій. Я брат Коля бачив я його. А чого ви так далеко? Сьогодні на другій лавці мали сидіти. І, і, і так я не знаю, чому так сталося, і я побачив сон, браття і сестри. Чи то сон, чи сновидіння. І я шукав підтвердження. Я кажу: Господь, якщо це сновидіння від тебе, то хай брат Сергій сидить на першій лавці, коваль. Ви розумієте? Знаєте чого? Це не смішно, браття і сестри. Для мене це радісно. Ну, серйозно. Сон слідуючий. Я побачив брата Сергія і підійшов до нього і його сильно обняв. І кажу до нього: брат Сергій, давай будемо з тобою духовно друг друга підтримувати. І заплакав. Давай, Сергій, вийде сюди на пару секунд, я тебе так обніму, як в сні, щоб сон збувся наяву. Багато такого, що нам треба виконувати перед Богом обітниці. Хай Бог благословить. Будеш підтримувати духовно?
Хай Бог благословить, звичайно.
Будеш, і я тебе буду. Давай.
З Новим роком.
З Новим роком. Будемо е, розрушати стереотипи погані, а набирати добре, щоб у нас все було добре, щоб ми все робили як? З любов'ю. Хто сказав з любов'ю? Підніміть. Хтось сказав, був таке чи ні? Ви, брат Ной, сказав з любов'ю? Значить, все будемо робити з любов'ю. І е, готувалася проповідь заздалегідь одна, трошки звук такий сильний. А от сон змінив проповідь. І тому не знаю, чи буде е, оператор там наш встигати виставляти те, що я буду читати. Я багато буду читати і не хочу перебрати ліміту, але прочитати мушу. Мусите терпіти, браті і сестри, тому що вчора сказала сестра Люба, що ви є дуже добрі люди, хороша церква, прекрасна, і я підтримую це. Так що мусите управляти своє довір'я, те, що ви, е, сказано було про вас. Перше місце Йоанна тринадцять, тридцять чотири, тридцять п'ять. Нову заповідь даю вам. Це говорить сам Христос. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. По тому пізнають усі, і американці в тім числі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Амінь. Щось не дуже сильно, браття і сестри, ви амінь сказали на таке. А це сказав Слово Христос, навіть не апостол Павло.
п'ятнадцять дев'ять Йоанна. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Господь каже, перебувайте в любові моїй, так як Отець полюбив мене, то я полюбив. Ви представляєте, яка любов до нас сьогодні? Ви відчуваєте ту любов, яку Ісус Христос має сьогодні до нас чи ні? Подумайте, яке порівняння. Він сказав слідуюче слово. Як Отець Небесний полюбив мене, так я полюбив вас. О, браті і сестри, якби в нас була така любов. Якби в нас загорілася така любов і горіла напроти всього життя, ми би не хотіли з того дому молитви виходити. Між іншим, були такі зібрання. Брат Степан Сергійович може согласитися, не всі, але були такі зібрання в тім домі молитви, де ми зараз знаходимося, що розходитися після зібрання не хотілося. Знаєте чого? Тому що, як вчора проповідав брат Михайло, мені дуже сподобалася його думка. По-моєму, центральна думка його була, щоб ми поставили ціль сповнятися Духом Святим. Так? Хотів ти донести це чи ні? Ну так я зрозумів. І от, коли не хочеться розходитися, тоді, коли сходить Дух Святий. А коли сходить Дух Святий, браття і сестри, тоді сходить що? Любов, правильно. Далі читаємо. Йоанна п'ятнадцять, дванадцять, тринадцять, сімнадцять. Це є заповідь моя. Любіть один одного, як я вас полюбив. Нема більше від тої любові, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Це я заповідаю, і ще раз каже сімнадцять вірші. Це я заповідаю вам. Любіть один одного. Переходимо тепер до, до апостола Петра. Того Петра, який три рази зрікся Христа перед тим, як він мав йти на страждання. Три рази зречення. І апостол Петро повертається до свого апостольства, точніше його сам Христос повертає, повертає йому повномочія або владу апостольського, апостольської влади, дає, повертає те, що було втрачено на якийсь короткий час. І він до нас з вами, браті і сестри, пише слідуюче слово. Слухайте. Послухом, перше Петра один, двадцять два. Послухом істини через Духа. Там написано, а я добавлю через Духа Святого, це буде правильно теж. Очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. Постійно любіть один одного щирим серцем. Любіть один одного щирим серцем. Не просто так, не показу, не показово, а щирим серцем.
Як відроджені не від тлінного, по-російськи семені, або насіння по-українськи, а від нетлінного, від чого? Від Слова Божого, яке перебуває повіки. І Слово Боже незмінне. А це Слово, яке сьогодні ми з вами слухаємо, і воно сьогодні, як нетлінне зерно, падає в кожне серце, яке сьогодні жажде, щоб це зерно впало. І якщо воно сьогодні впаде на добру почву, то воно принесе во стократ, в шістдесятеро і в тридцятеро. І дав би Господь, щоб всі, хто сьогодні слухає це Слово Боже, яке сьогодні читається з цього місця, щоб воно принесло в вашому житті, в ваших сім'ях, в ваших дітях і в вашому житті плід во стократ. Амінь. Так буде, хай, хай так буде. Ще читаю. перше Петра чотири вісім. Я казав, що багато буду читати. Передусім, май наперед, майте щиру любов один до одного. А для чого мати ту щиру любов один до одного? Там є зразу відповідь. Бо любов покриває що? Дякую. Ви знаєте Слово Боже прекрасно. Безліч гріхів. А що може бути віруючого брата безліч гріхів? А, а до кого то Слово Боже написано? До нас чи до світа? Хто, хто сміливий, хто скаже, до кого написано Слово Боже? Дякую, дякую, брат Василь. Ти зі мною, я дякую тобі за солідарність, дякую тобі за підтримку. Як є підтримка, хочеться проповідувати, так що е, треба керуватися і слідкувати за часом. Брати і сестри, безліч гріхів. Ну, які можуть бути гріхи? Ну, невеликі гріхи. Звичайно, не вбивство, не завість. А може завість? А може завість? І якщо є завість, то гріх чи ні? Гріх, дякую, сестра відповідає правильно. Гріх, завість – це є гріх. Між іншим, чому вбили Ісуса Христа? Через що? Через ту саму завість. Завість породила вбивство, брати і сестри. Через що загинув Авель? Не чую. Дякую. Через завість. Будьте активніші. Через завість. Завість в Каїновому серці зародилася, і Авеля, його брата, не стало. Третя частина, четверта частина землі на той час загинула.
Між іншим, через завість диявол позавидував те, що зробив Господь творінню Божому, яке він совершив, е, звершив в совершенній любові, е, сотворив людину, подібну до себе людину. І ворог душі людської позавидував. І позавидував настільки, що на сьогоднішнього дня ми розхльобуємося із його завістю. Як хочете, розумієте, я сказав так, як я розумію. До половини дійшов, далі читаємо. Перше Коринтян тринадцять, це вже буде довше. З першого по восьмий вірш. Якщо хочете, маєте час висвітлювати, можете висвітлити. Перше Коринтян тринадцять один. Якщо я говорю мовами а, ангельськими і людськими, знаю іспанську, як мексиканці наші їздять вже, знають мексиканську мову, знають французьку, знають дехто іспанську, в совершенстві майже англійську, українську, російську, німецьку дехто знає з нас. Ну, то ще нічого не значить. Це дуже добре знати мовів багато. Але, брати і сестри, апостол Павло каже нам слідуюче Слово Боже, на яке ми сьогодні нам треба зупинитися. Але якщо я те все знаю і не маю любові, то я як та мідь, яка звенить, і як той барабан, як, ти, як нам два, два чи три дні тому там брат Божко, по-моєму, сидів на барабані і руками бубнив, так само та людина, яка не має любові, вона подібна до того пустого барабана. І здає звуки, а там пустота. Ну що в тому барабані є? Натягнут той е, такий це от каркас, і на ньому шкіра натягнута бараняча. І все. Ото все і барабан. То така людина, якщо вона не має любові. Ну я вірю, що в нас, що каже апостол, один з апостолів каже, але я вірю, що ми в кращому положенні. Я вірю, що ми, браті і сестри, в кращому положенні, в нас такого нема. І якщо я маю дар пророцтва, пророкувати треба і ревнувати, написано, дбайте про дари духовні, а найбільше про що? Ну чого ви боїтеся? Що пророкувати, то ж ви всі знаєте Слово Боже. І маю всяке розуміння, всяку віру, так що можу навіть горе представляти, скажу, горі раніше зійди з місця, перестанься, пересунься до Венеції, вона пересунеться. Но якщо я любові не маю, то я ніщо. Вау! Ви чуєте, що сьогодні Господь на Новий рік нам сьогодні говорить таке слово серйозне? І якщо я роздам все своє майно, такий щедрий, віддам тіло своє на спалення, ще більше, пожертвую своїм життям, а не маю любові, то нема мені з того ніякої користі. Любов шістнадцять, е, е, шістнадцять, як? Ну-ну, шістнадцять е, ознаків або таке є слово любові. Любов довготерпелива, лагідна, не заздрить, о, за ту заздрість ми говорили, не чваниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не, не роздратовується. шістнадцять якостей. Бачите, на половині проповіді прийшло те слово. Не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою, то любов. Усе любов, усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. Любов ніколи що? Не перестає. То на весіллях е, частенько ми чуємо це слово, коли сочетають е, молоду і молодого, кажуть, що любов ніколи не перестає. І так має бути, що любов, яка вилилася в серця наші Духом Святим, вона ніколи не перестає. Брати і сестри, я думаю, що ось ці проповіді е, з моїм братом тьоскою Михайлом, вони дуже переплітаються. І недаром сьогодні я вірю, що це слово від Духа Святого. Це слово прочитано із моєї е, Євангелії. Це слово дане Богом, і це сьогодні слово натхнене, я вірю, Духом Святим. Прозвучав вчора дуже гарний заклик, щоб ми з вами сповнялися Духом Святим. І багато, багато за тих, за ті роки мого перебування в Америці я зустрічався зі своїми друзями і з знайомими. І знаєте, які розмови на рахунок хрещення Духом Святим були і на рахунок сповнення Духом Святим були слідуюча. Майже все зводилося ось до чого. Було сказано так. Як мене Господь хрестив Духом Святим, я хотів обняти весь світ, така любов, така любов вилилася в моє серце, що я хотів обняти не тільки тих, що зі мною, братів і сестер, але я, я би готовий був обняти весь світ. Ви чули таке чи ні? Чи то тільки я таке чув? Чули? Брати і сестри, а що? А що нам мішає на сьогоднішній день, щоб ми сповнилися Духом Святим і щоб та любов, майже вложився, вилилася в серця наші Духом Святим. І щоб було таке зібрання, щоб таке було зібрання, щоб ми не хотіли розходитися з цього місця. Сестра Надя, ви хочете такого зібрання чи ні?
Було таке в п'ятницю, так? Дай Бог, щоб така п'ятниця була кожного разу в п'ятницю, коли, щоб воно не було тільки на рівні п'ятниці, але щоб воно було на рівні недільного, ранішнього зібрання, вечірнього, щоб ми були сповнені Духа Святого, тоді не буде місця для зависті або заздрості, не буде місця для того всього, що роздратовує деколи нас, що ми не можемо включити комп'ютер вчасно, або втрапити на роботу, або зробити те чи інше. Між іншим, мені сподобалося, один брат вийшов на кафедру з, з таким е, порожнім листочком, одинадцять е, іншим на вісім з половиною, і каже, ось це наше сьогоднішнє перший день нашого нового року, перше січня. І що ми на тому листочку на нашому житті напишемо, то так воно і буде все записуватися. Він поки порожній, але що ми почнемо записувати, браті, сестри, в ньому сьогодні, сьогоднішнього дня? Як ми сьогодні провели сьогоднішній день перше січня? Як ми проведемо завтра? Як ми проведемо післязавтра? Як ми будемо їхати на роботу? Чи якщо нас хтось не обжене, чи ми не будемо роздражительні? Як, як ми запізнимося на роботу і начальник поставить перед нами вимогу е, серйозно, чи нам буде це з любов'ю легко ми зможемо перенести? Чи ми прийдемо через три дні і стомлені, і скажемо, навіть нема сили помолитися вечором. І то все треба буде записати на той порожній листочок, щоб потім починати справляти те, що було зроблено не так, як ми хотіли. А ми хочемо, щоб все робилося у нас з любов'ю. Бо любов, вона покриває множество гріхів, любов е, все терпить, любов милосердствує, любов лагідна, любов справедлива, любов всьому вірить, любов, вона, між іншим, віра і надія закінчаться при тому, коли ми переступимо поріг вічності, але любов війде в саме небо. Алілуя Богу нашому! Любов'ю ми війдемо, і тільки любов'ю ми війдемо в саме небо, в присутність Господню. І представляєте, яка зустріч буде, коли ми з любов'ю війшли перед лице Господнє? Господь сказав до нас: вірний і добрий раб, ти був вірний во всьому малому, дякую, сестра Надя. Я би не знаю, що б я без вас робив. І я поставлю тебе царювати над багатьма містами. Брати і сестри, ви знаєте, яке це блаженство почути таке слово, Із уст самого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, яке це блаженство, коли ми прийдемо перед лице Господнє, з відкритим лицем зможемо подивитися тому, кому, кого ми все життя чекали. Чому? Тому що в нашому житті була така якість одна, як любов, і ми її пронесли через все наше життя. Я не знаю, чи заплановано, але я хочу з вами помолитися, браті і сестри. Скільки хочете, як вам дасть Бог на серце. Давайте е, звершимо молитву, щоб запечаталося те слово про любов Божу, про те, щоб Дух Святий зійшов на нас. Помолимося разом. Слава Тобі, Господь! Хвала Тобі, Господь! Слава імені Твому святому! Слава Тобі, Отець Небесний, слава Тебе, душа наша, Авва, Отче. Слава Тобі, Господь, за любов, яку Ти, Господь, ізлив в серця наші Духом Святим. Слава Тобі, що Ти навчив нас, як любити, що Ти нам розказуєш і показуєш, Господі, яка має бути любов. Слава Тобі, Господь, що Ти в цей перший день Нового року, Боже, Духом сьогодні Святим, бажаєш говорити і говориш нашого серця, щоб ми зодягнулися в любов, яка є сукупність совершенств. Господь, благослови церкву нашу, благослови кожного брата і сестру, благослови дітей наших, благослови внуків наших, щоб любов Божа зливалася в серця їхні і наші, щоб любов Твоя, Господь, огортала нас зі всіх сторін, щоб любов'ю ми були наповнені, любили друг друга, Господь, і все, що в нас було по любові. Дух Святий, Ти знаєш, як це зробити. Ти знаєш, як це звершити в кожному житті. Тому що Ти нас призвав, Господь, до спасіння. Ти дав нам Дух Святий, Ти дав нам любов. І Ти хочеш, щоб ця любов була в дії, Господь. Благослови сьогодні, щоб ми любили, Господь, кожну націю, щоб ми любили і росіян, і мексиканців, Господі, і європейські нації, і американців, щоб любов наша, вона не згасала, коли ми побачимо людину, яка нам не подобається, можливо, по лиці. Ну, щоб та любов, Господь, якою Ти полюбив нас, щоб вона, Господі, через нас випромінювалася, Авва Отче, і щоб вона робила свої плоди в нашому житті. Благослови, Боже, ще раз прошу Тебе, церкву нашу, зодягни нас в цю любов, зодягни нас, Господі, в Твою силу, благодаттю Духа Святого наповняй нас, щоб ми були сповнені Духом Святим, і любов Твоя була, Господь, завжди в нашому житті. Твому імені хай буде вічна слава, честь Тобі і держава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.